Вітаю! Я інспектор патрульної поліції Кривого Рогу Аліна Кравець. Як насправді виглядають наші будні, як містяни реагують на правоохоронців нового гатунку та до яких хитрощів доводиться вдаватися, аби затримувати зловмисників та рятувати життя людей. Ви дивитесь перший міський телеканал, в ефірі дебютний випуск спеціального проекту «Міський патруль». І ми покажемо зсередини, як саме працюють криворізькі копи. І сьогодні говоримо про таке. Патрульні поліцейські затримали чоловіка, який їхав у маршрутці з гранатою.
Что у вас в руке? Что у вас в руке? Граната. Всем выйти из автобуса, быстро!
У Кривому Розі на гарячому спіймали групу браконьєрів-лісорубів.
Стоять на месте! Стоять, лежать! Лежать! Ложись! Быстро на землю! Быстро на землю! Руки за спину!
Криворізькі патрульні врятували від голодної смерті кота, який просидів на дереві декілька днів.
Кидай.
Жорстоке вбивство у Саксаганському районі. Патрульні поліцейські Кривого Рогу затримали чоловіка, який закатував жінку-підприємця. Вбивця наніс жертві чотири удари молотком по голові та тринадцять разів вдарив її ножем. Понівечене тіло жінки знайшов власний чоловік, а вбивця, прихопивши гроші жертви, викрав її машину. У місті одразу оголосили план «Перехват». Вже за декілька годин пост інспекторів патрульної поліції помітив автомобіль, схожий на викрадений. Копи одразу почали переслідування. На в'їзді в селище Широке зловмисник не впорався з керуванням та перевернув автівку.
Придурок.
Тихо, тихо!
Тихо, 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 тихо.
Тихо.
Что там у него по повреждениям? Все, на предохранители поставили оружие, убрали.
Лежит. Лежит.
Убрали оружие, убрали оружие.
Вытягиваем его.
Вытягивай.
Я не знаю, что у него с ногами. Подожди. Подожди.
Нормально все с ногами, на лобовом стекле лежит. Достаю. Все, пусть лежит.
Все, лежи, на бок, на бок, на бок, на бок положи.
Виявилося, чоловік був дуже п'яний. В салоні викраденої автівки правоохоронці знайшли кілька пляшок пива, лікерів та чеки від них. На місце викликали слідчо-оперативну групу, а водія забрали до лікарні.
Страхуя напарников, э, они подошли, открыли дверь, его достали, убедились, то, что он жив, невредим. Э, Вызвали сразу на место скорую помощь.
Если честно, еще до того, как его достали. Он э, никакого сопротивления не оказывал. После того, как мы его уже достали, он как бы немного потерял сознание, было видно, что он не трезв. Э, Дождались скорую помощь, быстро приехала с села Широкого, оказали ему помощь.
Вже днем двадцять третього жовтня вбивцю взяли під варту. Вироку суду він чекатиме за ґратами. Чоловіку загрожує до п'ятнадцяти років в'язниці. Спіймали чоловіка з наркотиками. Водій на Б М В без переднього номерного знаку не зупинився на вимогу поліцейських. Патрульні почали переслідувати зловмисника, але той тікав дворами та заїхав до гаражного кооперативу, де врізався в стіну. Коли чоловіка врешті-решт затримали, в його сумці знайшли сто п'ять трубочок з метамфетаміном, гроші та документи на декілька автівок. Погоня відбувалася на вулиці Рокосовського. Чоловік намагався сховатися у гаражах, але не впорався з керуванням. Врізався в стіну, вискочив з машини та тікав пішки. Але патрульні оточили правопорушника та затримали.
В ходе беседы с водителем было выявлено, что э, присутствуют признаки наркотического опьянения у водителя. Вызвали, так сказать, следственно-оперативную группу Долгинцевского отдела полиции. Вот. Ну и следователь при осмотре транспортного средства выявил, что в машине находится сто пять ампул э, тран- э, амфетамина.
З гранатою в кишені у маршрутці. На проспекті Миру патрульні затримали чоловіка з боєприпасом, із запалом та без чеки. Зловмисник був на підпитку та навряд чи усвідомлював, яку небезпечну річ ховає у кишені. Правоохоронці перекрили рух на проспекті, власника небезпечної знахідки відвезли до відділення поліції, а гранату знищили під ковпаком. Всіх пасажирів маршрутки негайно евакуювали. Чоловіка знешкодили та закували у наручники. Гранату із запалом, але з висмикнутою чекою віднесли на безпечну відстань. За словами зловмисника, боєприпаси він знайшов у лісі та планував віднести до районного відділення поліції.
Подскажите, пожалуйста, откуда у вас вообще граната взялась?
Ну а откуда? Нашел, просто нашел, я шел, нашел.
И куда вы ее несли?
Куда ему Центральный городской райотдел.
По-моему, вы не в ту сторону ехали.
Я ж не знаю, о ком ты.
Так а почему вы полицию не вызвали на место, там, где нашли гранату?
Ну, я не знал, где полиция, где, как, что.
Територію в радіусі ста метрів навколо зупинки шахтопрохідка оточили та викликали вибухотехніків, аби знищити гранату під ковпаком.
Сделали ему поверхневу проверку, была выявлена граната эф один. Состояние, конечно, не новое, но это была боевая граната. Люди были эвакуированы, человек был выведен на улицу. Честно, половину бежали сами, их не надо было выводить, бежали и кричали. Вот. Ну, процентов десять выходили как-то так, ну, я не знаю, просто вроде бы там была какая-то игрушечная граната.
Гуляв центром міста з пістолетом. На вулиці Володимира Великого поліцейські затримали чоловіка, який мав при собі травматичну зброю з глушником. Озброєний містянин спокійно гуляв торговим центром. В кобурі він ховав пневматичний пістолет, перероблений під травматику. Під час спілкування з копами чоловік спробував дістати зброю, але був вчасно знешкоджений та закутий у кайданки. Про озброєного чоловіка у поліцію повідомили схвильовані містяни. На виклик одразу приїхав екіпаж патрульних. Поліцейські одразу знайшли чоловіка з описаними прикметами. У нього виявився пістолет з глушником. Документів на зброю чоловік не мав, тому його доставили до районного відділення поліції і склали протокол.
Начал курточку расстегивать, я увидел у него там э, в- под курточкой выглядывал, ну, предмет, похожий на оружие. То есть ручка, оружие. Я ему говорю: руки вверх, он говорит: не, я вытяну, покажу. Ну, мы использовали физическую силу, заломали ему руки, одели наручники, после чего вызвали следственно-оперативную группу, она приехала, ну и повезли его в райотдел.
П'яний мажор ганяв містом. Про нетверезого водія за кермом коштовного «Мерседесу» поліцейським повідомили обурені очевидці. Містяни вказали на прикмети сріблястої автівки, яку копи оперативно зупинили біля станції швидкісного «Вечірній бульвар». Водій «Мерседесу» почав лаятися та запевняти, що не керував машиною. А потім спробував домовитися з патрульними, проте не вийшло. Нетверезий водій «Мерседесу» не хоче дихати в драгер та відмовляється їхати на медичний огляд у лікарню. Чоловік навіть пропонує патрульним гроші. Він обіцяє, все одно уникне відповідальності та погрожує зв'язками.
Я приезжаю к джазу, блядь, у меня спи машину, все, что тебе еще надо, блядь. Прихожу в райотдел, блядь, тут что такое то, тоже в дежурке сидит такой же самый лысый, эти два дебила, блядь, и это все клоуна себя делают, блядь. И опять, блядь, мне эту машину эту мои пригоняют, блядь, эску. Я сажусь и уезжаю куда-то.
Куда?
Без, блядь. За, блядь, уже.
В присутності двох свідків на водія елітної іномарки складають протокол за керування автомобілем у стані алкогольного чи наркотичного сп'яніння. Тепер чоловікові загрожує десятитисячний штраф та позбавлення водійського посвідчення терміном на один рік.
Дана особа спочатку повністю відкрещувалася від того факту, що він управляв транспортним засобом, усілякі, усілякими психологічними методами запугував і всіх інспекторів патрульної поліції, після чого він предлагав вже грошову, незаконну грошову винагороду за те, щоб його відпустили. І слід зазначити, що дана особа вела, вела себе неадекватно, виражалася нецензурною лайкою в адрес працівників патрульної поліції.
Спіймали п'яного за кермом. В ніч на друге листопада інспектори зупинили водія «Лади» з ознаками явного алкогольного сп'яніння. Чоловік відмовився проходити тест за допомогою драгеру, не показував документи поліцейським та перешкоджав завантаженню автомобіля на евакуатор. Водія зупинили за непрацюючі фари на автомобілі в нічний час. Коли інспектор підходив до автівки, чоловік пересів на пасажирське сидіння, намагаючись уникнути відповідальності. І хоча нагрудні камери патрульних зафіксували цей факт, водій все одно наполягав на тому, що автомобілем керував не він.
В присутності двох свідків відмовився пройти в установленому порядку медичний огляд на стан алкогольного сп'яніння або наркотичного, чим ухилився від проходження медичного огляду.
І ще раз кажу, не керував.
Я вам ще раз кажу, що ви керували
Ви кажете.
транспортним засобом, тому що у нас є відеозапис, бодікамери.
Автомобіль чоловіка забрали до спеціального майданчику за допомогою евакуатора. Під час завантаження легковика на спецтранспорт водій залишався за кермом, намагаючись перешкодити робітникам. Тепер чоловікові загрожує штраф у розмірі десяти тисяч гривень та позбавлення водійського посвідчення терміном на один рік.
После того, когда были установлен он как личность, э, марка машины, на, на кого она оформлена, был составлен админматериал. Мы машину эвакуировали. Э, Уговорили его взять копии документов. Человек взял, расписался в постановлении и в протоколе, но тем не менее э, он все равно утверждал, что вы все равно на меня ничего не оформите, и я уйду от ответственности.
Затримали лісорубів-браконьєрів. У Кривому Розі в лісосмузі група чоловіків винищувала акації та дуби. До поліцейських звернувся лісничий, який почув, як в урочищі працюють бензопили. Двоє патрульних затримали чотирьох зловмисників на гарячому під час незаконної вирубки лісу.
Стоять на месте! Стоять, лежать! Лежать! Ложись! Быстро на землю! Быстро на землю! Руки за спину! Руки за спину, сказал! Вставай, ближе сюда ложись! Ложись! Лежать! Ноги выпрям! Ноги шире, я сказал! Шире ноги! Руки за спину! Чтоб я видел!
За словами лісорубів, їх найняв невідомий чоловік, який обіцяв платити по факту виконання робіт. Зловмисники встигли спиляти близько десяти дерев. Поліцейські зафіксували факт незаконної діяльності, аби притягнути правопорушників до відповідальності.
Була дуже темна ніч, і видно дуже було погано, і ми не бачили, скільки там осіб. Ну, приблизно п'ять-шість осіб ми бачили. Нам було прийнято рішення е, здійснити затримку даних осіб, тому що здійснювалося правопорушення, ми вирішили затримати даних осіб. Е, за- Зуміли ми затримати чотирьох осіб, троїм вдалося втекти.
Замучила спрага. У металургійному районі чоловік вирішив випити пива посеред торгівельної зали одного з супермаркетів. Коли до клієнта магазину звернулися охоронці, той відмовився платити за вживаний товар. На місце визвали копів. Під час спілкування з поліцейськими правопорушник був агресивний та погрожував патрульним. Аби вгамувати зловмисника, на нього довелося надіти наручники. Працівники супермаркету кажуть, чоловік посеред торгівельної зали відкрив пляшку з пивом та почав пити. На вимогу розрахуватися за товар зловмисник відповів нецензурною лайкою.
А особа, яка вела себе не дуже, не дуже адекватно, знаходилась в стані алкогольного сп'яніння, нанесла шкоду е, магазину, а саме розпила е, в приміщенні е, магазину пиво з вартістю вісімнадцять гривень та вермут е, вартістю тридцять гривень. Та відмовилась розраховуватися, пояснивши те, що у нього недостатньо коштів при собі.
Припаркувався на зупинці. На площі Визволення чоловік на іномарці став прямо під знаком «Зупинка громадського транспорту». Поліцейським водій відповів, що просто не бачив таблички та вирішив, що правил дорожнього руху не порушує. Під час складання постанови водій не перешкоджав діяльності поліцейських, а навпаки подякував патрульним за те, що наводять лад на дорогах України. Чоловікові доведеться сплатити адміністративний штраф, але керманич пообіцяв поліцейським більше не порушувати правила дорожнього руху.
Выявили э, правонарушение, патрулируя Центральный городской район. Э, Правонарушение было э, в районе площади Освобождения на остановке общественного транспорта. Э, Изначально водитель, э, который остановился под э, знаком э, «Остановка общественного транспорта», э, не признал свою вину, так как э, не видел знака. Э, Но мы объяснили человеку, что э, незнание или невидение как бы не освобождает от ответственности. Э, Человек э, мешает э, маршрутным транспортным э, средствам, а именно троллейбусам, автобусам, маршруткам.
Повернення додому. Патрульні поліцейські допомогли знайти квартиру бабусі, яка загубилася. Жінка похилого віку зайшла до магазину та забула, де мешкає. Працівники маркету викликали правоохоронців, які встановили особу бабусі та відвели її додому. Виявилося, шістдесятидев'ятирічна жінка живе одна, в неї немає родичів та близьких, тому бабусю передали сусідці з квартири навпроти. Вона пообіцяла наглядати за старенькою та висловила подяку працівникам поліції.
Было темно уже на улице, Э, Мы баб- бабушку провели по данному адресу к ней домой, э, так как у нее никто не живет, э, позвонили соседям, которые рядышком находились. Соседи подтвердили, да, действительно, эта бабушка проживает здесь. Сказали, как ее зовут, фамилия, имя, отчество ее, так как соседи знают ее. Э, После чего мы отдали, с- э, по- так как бабушка проживает сама, нет у нее никого, э, сос- мы передали эту бабушку соседям, на что получили благодарность в устной форме.
Врятували кота. Патрульні поліцейські зняли з дерева пухнастого, який кілька діб просидів на висоті, голосно волаючи про допомогу. До правоохоронців звернулися розгублені місцеві. Копи не відмовили. Один з інспекторів, попри холод, у самій футболці заліз на дерево, аби врятувати тварину. Кіт сидів на висоті третього поверху. Люди телефонували в рятувальні служби, але там допомагати нещасній тварині відмовилися. За справу беруться патрульні. Це вже далеко не перший врятований кіт, тому досвід є. Один з інспекторів лізе на дерево, інший страхує з землі.
Так. Слав, словишь кота?
Да кидай.
Да куда кидать? Такой.
Да в меня кидай.
Так. Оператор. Тихо. Дурне.
Подожди. Кидай.
Ну, ну чего ты, дурачок такой?
Власників у кішки немає, проте людська жалість та любов до тварин не дозволила патрульним покинути нещасного пухнастика на висоті.
Бабушка со шваброй, которая пыталась снять кота. Э, Кот три дня, с ее слов, уже был на дереве загнан собаками. На швабре был, была примотана ватка с валерьянкой, она его пыталась сманить. Залезли на дерево при помощи напарника, подсадил меня, залез, снял кота, скинул напарнику, кот приземлился удачно. Ну и все, в течение буквально пяти минут бабушка потом была очень благодарна, сразу спросила о фамилии и должности, позвонила на сто два, зарегистрировала благодарность, обняла кота и пошла домой.
Щодня на гарячу лінію правоохоронцям надходить декілька сотень викликів, пов'язаних з різноманітними правопорушеннями. Вдома та на вулицях міста, на службі чи після неї патрульних об'єднує спільна мета – служити і захищати, бути завжди поруч та оберігати український народ. Мене звати Аліна Кравець, я інспектор патрульної поліції. Ви дивилися спільний проект управління патрульної поліції Кривого Рогу та першого міського телеканалу «Міський патруль». Залишайтесь на головному телеканалі Кривбасу. До зустрічі вже за тиждень.